Нещодавно один із черкаських ЗМІ оприлюднив журналістське розслідування про російський слід у закупівлі медичного обладнання для закладів охорони здоров'я. У Черкаській міській раді відбулось засідання комісії зі з'ясування додаткових подробиць.
Питання ціни, країни-виробника і постачання, а також законність проведення тендеру стосувались нового медичного обладнання для КНП «Черкаська міська консультаційна діагностична поліклініка». Торгово-промислова палата, згідно з відповіддю, зацитованою секретарем міськради Юрієм Тренкіним, не володіє інформацією про рівень цін на зазначене медобладнання в Україні і за кордоном.
А тим більше про країну його походження. Для проведення таких досліджень необхідна технічна документація на зазначене медобладнання та огляд самого товару. Також просимо конкретизувати назви країн, споживчий ринок яких необхідно проаналізувати щодо вартості медобладнання, зазначеного в запиті, а також надати контакти осіб для співпраці.
На запит комісії про незаконність діяльності та партнерство з країною-агресором відповіло Головне управління Нацполіції в Черкаській області.
На даний час за результатами проведених слідчих дій не отримано інформації, що підтверджує факти, викладені в журналістських розслідуваннях. Кримінальне провадження перебуває на контролі керівництва слідчого управління ГУНП в Черкаській області. Тобто на даний момент наша національна поліція не вбачає, як зазначалося, російський слід даного обладнання.
Експертних висновків чекають документи, надані постачальником компанією «Промет Технолоджіс».
На даний момент ми чекаємо від них експертних висновків щодо даного обладнання, щодо його вартості, походження і відповідності нормам і вимогам нашого чинного законодавства.
Офіційна представниця постачальника, адвокатка Іванна Гурис, вважає, що підвищена увага до процедури була викликана журналістським розслідуванням.
Своєї сторони теж звернулися з численними запитами як в правоохоронні органи, так і в державні підприємства, які здійснюють експертизи.
А відповідно до рішення підприємства «Укрпромзовнішекспертиза» ціну на обладнання «Промет Технолоджіс» не завищував.
Дійсно встановили про те, що обладнання є від польської компанії Vision. Ніяке не переклеєне, не аналогів йому немає.
Це постачальник польська фірма чи виробник польська фірма?
Тобто, так, так.
Тут є різні речі.
Дивіться. Постачальником є Promet Technologies. Безпосередньо виробником є компанія Vision, брендом Vision. Тому тут, напевно, журналіст хотів зробити акцент на тому, що компанія Vision, тобто виробник, має російський слід.
«Візіон», зі слів адвокатки, польська компанія, яка має виробництво у Швейцарії і Китаї, проте жодним чином не стосується Росії.
Це нормальна практика.
Яке походження обладнання, яке постачалось на наш...
Польське, польське.
Ну,
Так, польське, і це зазначено.
Це країна-виробник, країна походження Польща.
Польща. Польща і немає.
Жодного відношення до Китаю, Росії.
Немає. І це не перша наша поставка. Все працює, все протестовано. Більш того, лікарі мали можливість наочно перевірити медичне обладнання.
Давайте чітко йти по тим.
Під сумнів комісії потрапила і законність проведення тендеру.
З нашої сторони, ми вважаємо, що ми більш чим конкурентно дотримались процедуру, ми мали всі підтверджуючі документи, а вже замовник, який безпосередньо і організовував цей тендер, вибрав із числа інших осіб, які хотіли приймати участь в тендері, безпосередньо переможця. Це було відкрито, всі мали доступ на цю площадку.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».